Покази національної та міжнародної конкурсних програм, ретроспективні покази українського класичного кіно, підбірка польської анімації та окремий блок, присвячений експериментальному кіно. І, звісно, відверті розмови з творцями фільмів. В Івано-Франківську втретє пройде міжнародний фестиваль короткого метру чотири на три.
В національному конкурсі у нас буде представлено десять, десять фільмів українських, сучасних. Ну, це фільми якісь, типу, не, ну, дата створення цих фільмів. Там... <laughs> Коротше, ці фільми, та, вони створені раніше, ніж два роки до цього моменту.
Ще десять стрічок позмагаються за перемогу у міжнародній конкурсній програмі. Організатори кажуть, відібрали дуже різні фільми – ігрові, документальні, гібридні та експериментальні.
Головна подія кінофестивалю, перша одна з, це буде фільм «Відкриття», така пізня, така тепла осінь режисера Івана Миколайчука. Так. Також у нас буде ретроспективна програма Яна Солдата. Також одна із цікавих подій – це буде спеціальна програма українського експериментального кіно, що буде відбуватися в неділю тут у Вагабундо. І саме а, там будуть а, одні з фільмів саме Івано, івано-франківчанських режисерів.
В Івано-Франківськ завітають семеро авторів фільмів, які покажуть на фестивалі.
Будуть якраз от з конкурсної програми. Це будуть як і режисери, так і оператори, режисери монтажу. А, от, і їх можна буде зустріти на фестивалі і поспілкуватися. У нас буде так само к'ю енд ей сесії після показів, і можна буде поговорити з творцями фільмів. От так само до нас приїдуть журі, так само будуть з ними ексклюзивні події, це будуть артістоки, які будуть проходити у Вагабундо. А, і, та, і буде ще відкрита панельна дискусія з авторами фільмів конкурсної програми.
Фестиваль розпочнеться двадцять восьмого вересня і триватиме до першого жовтня. Основні події відбуватимуться на двох локаціях – Вагабундо та на території Палацу Потоцьких. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».